У 1956 році Фіорентина сенсаційно виграла чемпіонат Італії. Нарешті флорентійський клуб зміг скласти конкуренцію Ювентусу та міланським клубам. Це були часи великої Фіорентини. Справжні флорентійські тіфозі і досі зможуть назвати склад тієї неймовірної команди. У воротах Джуліано Сарті, у захисті на флангах Червато та Маньїні, у центрі К'япела і Розетта, у півзахисті Гратон і Сегато. Зліва в атаці Пріні, справа бразилець Жуліньо. На вістрі атаки Монтуорі та Вірджилі наганяли жах на захисників суперників. Головним тренером був Фульвіо Бернардіні, професор, як його називали у Флоренції, використовував угорську тактику. Гравці постійно змінювали позиції, атакувальні гравці поверталися назад, захисники підключалися до атак. Футболісти мінялися позиціями і за допомогою різних прийомів буквально вижимали всі сили суперників, бо доводилося дуже багато бігати. На шляху до фіналу Фіорентина пройшла шведський Норчопінг, швейцарський Грасхопер та югославську Црвену Звезду. Голкіпер фіалок Джуліано Сарті згадував, що у клубі мало знали про європейські команди і кожна гра була непростою. Серед своїх партнерів по команді він виділяв Жуліньо та Монтуорі, а особливо Серджо Червато. Але Сарті додавав, що успіх був би неможливим без головного тренера Фульвіо Бернардіні. Кубок чемпіонів продовжували ігнорувати радянські команди, хоча вже майже вся Європа грала. Ось відеохроніка матчу болгарського ЦСКА та румунського «Динамо». Люди посміхаються і отримують задоволення від футболу, але радянська країна участі у цьому святі не бере. Чемпіон Німеччини Дортмундська Боруссія могла вилетіти ще у попередньому раунді. Після непростої перемоги над Спорою з Люксембургу німці програли матч на виїзді. І лише в третьому поєдинку довели свою перевагу, перемігши з рахунком 7-0. А що з чинним чемпіоном Європи? Мадридський Реал, який виграв перший кубок чемпіонів, провалив чемпіонат Іспанії. Королівський клуб фінішував третім, безнадійно відставши від чемпіона Атлетіка з Більбао. У новому сезоні Реал грав практично тим самим складом, але тепер за вершкових виступав Раймон Копа, колишній гравець суперника Реала у минулому фіналі Кубка команди Стад де Реймс. Реал міг вилетіти з турніру вже у першому раунді. У стартовому матчі команда завдяки дублям Ді Стефано та Марсаля перемогла Рапід з Відня з рахунком 4-2. Та у матчі відповіді австрійці вже після першого тайму вели 3-0. Усі три голи забив Ернст Хапель, один з найкращих гравців не лише Рапіда, але й усієї Австрії. У перерві до роздягальні влетів розлючений президент Реала Сантьяго Бернабеу. Дон Сантьяго не добирав слів. Ви розумієте, що означає емблема на ваших грудях? Тисячі іспанців приїхали, щоб підтримати вас. Вони тяжко працюють, щоб просто вижити. Ви не маєте права їх підвести. Ви не маєте права ганьбити цей великий клуб.
Мотивація від Дона Сантьяго частково подіяла. Ді Стефано відіграв один м'яч, що дозволило провести третій матч. І тут у гру вступив сам Сантьяго Бернабеу. Надзвичайними зусиллями він зміг переконати керівництво австрійського «Рапіда» провести третій матч у Мадриді. Угода була дуже вигідною. Дон Сантьяго запропонував розділити між клубами усі кошти, виручені з продажу квитків. Для команди робітників із Відня це була величезна сума, тому вони погодилися. Щоправда, обіграти «Реал» у Мадриді шансів у них не було. Мадридці завдяки голам Хосеїто та Копа впевнено перемогли з рахунком 2-0. Усе було вирішено ще в першому таймі. Наступним суперником була французька Ніцца. Реал впевнено переміг у обох матчах 3-0 вдома і 3-2 на виїзді. У домашньому матчі рахунок на 18-й хвилині відкрив Хосеїто, повне ім'я Хосе Іглесіас Фернандес. А у другій половині завдяки дублю Матеуса вершковим вдалося довести справу до розгрому. Однак гра французької команди дуже сподобалась Сантьяго Бернабеу. До цієї теми ми ще повернемось. У півфіналі Реал грав з Манчестер Юнайтед. Це був перший англійський клуб, що взяв участь у Кубку європейських чемпіонів. Англійці розпочали феєрично. У попередньому раунді знищили Андерлехт 2-0 на виїзді, а потім 10-0 вдома. Манчестер встановив рекорд турніру по розгромних перемогах. У наступному етапі пройшли дортмундську Борусію 3-2 і 0-0. Саме вони вибили з турніру чемпіонів Іспанії Атлетік з Більбао. В Іспанії англійці програли з тріском 5-3. Після першої половини гри іспанці вигравали 3-0. Двічі відзначився Урібе та один гол провів Маркайда. У другому таймі Тейлор та Вайлет скоротили відставання до мінімуму, але Меродіо та Артече довели рахунок до розгромного. І тільки гол Вілана під кінець матчу подарував англійцям надію на другий матч. І у домашньому поєдинку манкуніанці розгромили Атлетік 3-0. На початку першого тайму рахунок відкрив Вайлет. Тейлор на 70-й хвилині його подвоїв, а Беррі на 85-й приніс перемогу. Манчестер виходить у наступний раунд. Це була без перебільшення велика команда Мета Басбі. Малюки Басбі, так їх тоді називали, адже середній вік футболістів був близько 20 років.
Це був час, коли за Юнайтед грав Бобі Чарльтон. Інший лідер Деніс Вайлет перед матчем з Реалом мав уже 9 голів. Саме він і стане найкращим бомбардиром цього розіграшу Кубку європейських чемпіонів. Але мадридський Реал не боявся нікого. Абсурдно когось боятися, коли у твоїй передній лінії грають Альфредо Ді Стефано, Раймон Копа, Франсіско Хенто та Ектор Ріаль. У Мадриді Реал переміг 3-1. Рахунок відкрив Ріаль. Ді Стефано його подвоїв. Томі Тейлор скоротив відставання і дав надію на нічию. Але крапку в матчі поставив Матеос 3-1. В Англії команди зіграли 2-2. Після першого тайму Реал вів 0-2, забили Копа та Ріаль. Англійці лише зрівняли рахунок, голи на рахунку Бобі Чарльтона та Томі Тейлора, другого бомбардира після Вайлета у цьому турнірі. Фінальний матч між Реалом і Фіорентиною відбувся у Мадриді. Звісно, не обійшлося без Сантьяго Бернабеу. Однак фіалки виставили свої умови. Матч мав відбутися при денному світлі. Це обурило керівництво Реала. Навіщо тоді вони вклали купу грошей у освітлення стадіону? Реал грав у такому складі: Хуан Алонсо, Мануель Торрес, Маркітос, Рафаель Лесмес, Мігель Муньйос, Хосе Марія Саррага, Раймон Копа, Енріке Матеос, Альфредо Ді Стефано, Ектор Ріаль, Пако Хенто. Фіорентина вийшла у такому складі: Джуліано Сарті, Ардіко Маніні, Альберто Орзан, Серджо Червато, Альдо Скарамуччі, Армандо Сегато, Жуліньо, Гвідо Гратон, Джузеппе Вірджилі, Мігель Мантуорі, Клаудіо Біцарі. Фіорентина грала від оборони і понад годину стримувала штурмові дії мадридського клубу. Однак потім арбітр Лео Хорн призначив досить спірний пенальті. Цілком можливо, що Матеос перебував у положенні поза грою, та й порушення, схоже, сталося за межами штрафного майданчика. Як би там не було, Ді Стефано впевнено реалізував пенальті і вивів Реал вперед. Фіорентина пішла на штурм воріт Алонсо і пропустила контратаку. Франсіско Хенто вирвався сам на сам із Сарті і подвоїв перевагу королівського клубу. Матч так і закінчився 2-0. Мадридський Реал виграв свій другий кубок європейських чемпіонів. Ця зустріч стала останньою для головного тренера вершкових Хосе Вільялонги. Щойно він попросив підвищення зарплати, як Сантьяго Бернабеу звільнив тренера. Президент вважав, що з таким підбором гравців роль тренера не настільки важлива. Він помилявся. Вільялонга доведе, що був мудрим організатором. З мадридським Атлетіко він двічі виграє Кубок Іспанії та одного разу Кубок володарів кубків. Саме він приведе Іспанію до перемоги на чемпіонаті Європи 1964 року.
А головним тренером королівського клубу у новому сезоні став Луїс Карнілья, наставник французької Ніцци, гра якої так сподобалася Сантьяго Бернабеу. Але про це ми поговоримо в інших відео, звісно, якщо вам буде цікаво. Серед найкращих бомбардирів Деніс Вайлет, Манчестер, 9 голів, Томі Тейлор, Манчестер, 8 голів, Альфредо Ді Стефано, Мадридський Реал, 7 голів. Перед вами результати другого Кубка європейських чемпіонів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Побачимось!